Рівненщині виготовляють сучасні портативні зарядні станції. Ззовні невеличкі та легкі, однак дуже потужні, бо можуть одночасно заряджати понад півсотні мобільних телефонів, старлінки, квадрокоптери та решту спеціального обладнання, яке допомагає нищити окупантів. Це хлопці з Млинова самі придумали концепцію таких пристроїв.
Це самі перші варіанти ми робили в таких корпусах.
За виробництво таких потужних зарядних станцій хлопці з Млинова, які до цього займались автоматизацією виробничих процесів, взялись майже одразу після початку Великої війни, адже дуже хотіли допомогти тим, чим вміють, нашим військовим.
Цей апарат може зарядити п'ятдесят вісім телефонів. Плюс може живити Starlink, може живити компресори автомобільні, е, також різні рації заряджати, квадрокоптери.
Спочатку зробили декілька пристроїв, протестували, удосконалили, і тепер мобільні станції працюють так, що перед військовими не соромно, каже один з розробників.
Саме основне даних пристроїв – це літій-іонні акумулятори, так як вони мають велику ємність при своїх розмірах.
Зарядні станції невеликого розміру, легкі і запросто поміщаються в наплічник. Корпус не боїться дощу, відтак користуватися ними зручно, а це важливо для військових на передовій. Для них розробили і портативний електричний генератор.
Генератор, які мінуси, це треба постійно топливо дозаправляти, він шумний і від нього є вихлопні гази. Даний апарат є повністю безшумний. Він має вісім розеток, в яких зразу двісті двадцять правильної форми сигналу.
Партію таких генераторів вже підготували для наших захисників в гарячі точки.
Вони вже будуть відправлятися на передову.
Вони вже готові, так?
Так, вони готові.
Заряджати усі ці пристрої можна і від сонячних панелей, які тут також виготовляють як елемент живлення. Тож військові можуть абсолютно автономно завжди бути на зв'язку, а їхнє обладнання, яке допомагає нищити окупантів, в роботі навіть без доступу до електромережі.
Все те, що потребує сьогодні передова українська, хлопці виробляють і відправляють туди. Здорово, що молоді люди об'єднуються і своєю працею наближають перемогу.
Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти I C T V, Єдині новини.